Порада для вас від карт на найближче майбутнє. Думаємо про себе, про свої плани на майбутнє, про своє життя і подивимось. Порада для вас від карт на найближче майбутнє. Щось в минулому отруює ваше життя, якісь спогади минулого. Або це якась жінка, яка зробила вам боляче, або якось дуже злобно до вас поставилася, холодно і жорстоко, або це ви через минуле стали такою жінкою. Ви зависли в цій ситуації, вам треба це відпустити. Це заважає